Заміна не по кишені, тож оновлюватимуть фарбою. Мова про каруселі в парку Шевченка. Вже цими вихідними їх планують запустити. Відтак наразі завершують підготовку до нового сезону. Технічний огляд, ремонт та випробування атракціонів здійснили ще взимку. Тепер же займаються зовнішнім оздобленням. В планах дирекції перефарбувати одинадцять наявних атракціонів.
Атракціони все-таки ремонтуються. Так, вони не, не сьогоднішні, вони не, може бути і не дуже сучасні, але вони відновлять ностальгію в тих людей, людей старшого віку, і дітки побачать щось нове у парку Шевченка. Зокрема, ті атракціони, які найбільш перспективні, це веселі гірки, це той півник наш, це орбіта, це колесо огляду.
Найбільшу увагу приділять півнику. Персонажів мультфільмів, які тривалий час прикрашали атракціон, цьогоріч вирішили замінити на рослинні орнаменти. Фігурки тварин на ньому залишаються ті самі, але ними, як і іншим оздобленням, займаються художники. Попередньо на оновлення усіх атракціонів планують витратити приблизно мільйон гривень.
Безперечно, нам би хотілося ж новіше. Але ми бачимо, в який ми час живемо і як ми сьогодні скрупульозно відносимося до кожної копійки. Ось, і я думаю, ми правильно робимо, робимо з неможливого можливе. Кошти на оновлення і технічне випробування – це кошти суто комунального підприємства, ні одної копійки бюджетних коштів ми сюди не залучаємо. От. Бюджетні кошти передбачені на ремонт асфальтованого покриття, ось, на інші речі.
За словами рівнян, такого оновлення для нашого парку буде цілком достатньо.
Я думаю, цього буде достатньо. Тут багато чого для діток є, і дитячі для маленьких, і для підлітків атракціони. Ну і дорослим так само можна відвідати, тому, думаю, цього достатньо.
Мене задовільняє, мені здається, фарбують, трошки оновлюють. Для діток трохи нові додавалися атракціони, горки ось там. Ну, мені здається, що доволі все добре.
Однак є й ті, хто вважає, що атракціони вже застарілі і їх було б добре замінити на сучасніші.
Звичайно, хотілося б оновлення, ну але це вже дивляться по бюджету, напевне, що. При можливості оновлення це завжди краще.
А, а ні. Я ще пам'ятаю ці качелі, як я була маленька.
А що хотілося б бачити?
Не знаю, щось новішого, щось таке більш, ну, зараз, зараз діти просто м, трошки, е, як сказати, більш современні, більш такі обізнані, їм хочеться чого-то такого необычного, вони такі, будемо говорити, за царя гороха качели п'ятдесятих годов.
Втім, за словами дирекції парку, поки що такі бажання рівнян залишаться бажаннями, бо ж ні в парку, ні в міста нині немає змоги профінансувати заміну атракціонів. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал I T V.